Наступна головоломка. Отже, у нас є така фігура, яка складається з чотирьох трикутників. Наше завдання перемістити два сірнички, щоб у нас утворилося три трикутники. Це досить простенька задачка, з нею справляється більшість дітей, практично майже всі дорослі. Це звичайне завдання на логіку, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даним завданням. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб у нас утворилося три трикутнички. Як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок і перемістити ось цей сірничок. І тепер, коли ми порахуємо, у нас утворилося 1, 2, 3. У нас утворилося три трикутнички. Задачку виконано, головоломку виконано.